На Дніпропетровщині урочисто відкрили другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Привітати учасників приїхали начальник Дніпроова Сергій Лисак та амбасадори цього проєкту. Під час відкриття у Кам'янському хлопці та дівчата долучилися до телемосту, вийшли на зв'язок зі столицею, Київською, Одеською, Львівською областями.
Області на всю Україну це пліч-о-пліч всеукраїнські спортивні шкільні ліги!
Змодерував онлайн-спілкування шоумен Юрій Горбунов. До всіх учасників із найкращими побажаннями звернулися зіркові спортсмени – боксер Олександр Усик, стрибунка Ярослава Магучіх та футболіст Андрій Шевченко. Кожен регіон мав місію популяризувати певний вид спорту. Дніпропетровщині досталося спортивне орієнтування.
У Дніпропетровській області дуже розвито спортивне орієнтування на високому рівні. У нас є призери чемпіонатів світу і Європи. У цьому році до складу збірної команди України війшло 20 чоловік.
Для семикласниці Віри Васильченко цей вид спорту зовсім новий. Вона тільки напрацьовує перші навички, а паралельно займається боксом і танцями.
Спочатку тренувалися навколо школи, нам класний керівник виставив пункти, та ми їх шукали. Звісно, була погана погода, але ми все рівно тренувалися та йшли до своєї мети. Взагалі вважаю, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички. Ось, наприклад, навички орієнтуватись на площині, знаходити якісь пункти, являється дуже хорошим вмінням.
А от її ровесниця Марія Ярова вже має досвід в орієнтуванні на місцевості, адже 4 роки займається у туристичному гуртку.
Це дуже весело і інтерактивно. Я вмію зав'язувати приблизно 15 вузлів різних. Потім я декілька разів ходила у похід, там було дуже весело. Ми часто їздимо на змагання різні.
Нагадаємо, що на другому етапі всеукраїнської першості між собою змагатимуться школи в громадах. Кращі перейдуть на районний рівень, далі обласний і врешті національний фінал.